Це откровення від Бога, яке було неспослане пророку Мухаммеду, останньому пророку мусульмани вірять, що те, що сказане в Корані, — це істина, це безпомилкове. Коран він до наших днів зберігся в оригіналі. Тобто люди його не е, спотворили. Немає такого, що десь в одному екземплярі зайве слово, десь там літери немає. Тобто, всюди, в усьому світі, у всіх країнах. В кожному місці, де є екземпляр Корану, де б людина не взяла, не відкрила текст священного писання, буде літера в літеру співпадати. Також мусульмани вірять і визнають попередні небесні писання, те, що було неспослане пророку Моїсею. В його час, коли Тора була неспослана, Таурат, то мусульмани в це вірять і визнають. Але до наших днів в оригіналі вона не збереглася. Тобто, на руках у людей її немає. Так само, як Євангелія. Яке було неспослане пророку Ісусу, мусульмани вірять, тому що це откровення від Бога. Але до наших днів в оригіналі арамійською мовою, якою було неспослане Ісусу, воно не збереглося. Тому що з часом люди щось додавали, щось забирали. Що написала людина, це вже не откровення від Бога, те, що сама від себе написала, вигадала.